Сеанс лікувального масажу проводить Антон Фрізен. Ще в дитинстві в нього почав різко погіршуватися зір. Спершу навчався у спеціалізованій школі в Дніпрі, звідки родом.
Я навчався в медичному училищі в Генічеську, вчилися три роки, вивчали повністю всю медичну програму, анатомію, фізіологію, розбирали при кожному захворюванні масаж. На практику нас відправляли в лікарню по різних відділеннях.
Під час навчання Антон познайомився зі своєю майбутньою дружиною Вікторією. Подружжя бачить світ на дотик. Нині зір чоловіка один відсоток, а жінки – три. Приватну практику Антон заснував у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді в курортному селі Генічеська Гірка Херсонської області він виходив на пляж з лежаком.
Спочатку працював на самому березі, тобто прямо під деревом поставив масажний стіл і так от працював. Ну, деякі люди соромилися, не приходили. Деякі на це не звертали уваги, що там на відкритому просторі. От дуже багато випадків було, що люди приходили, а ми там чули в маршрутки про вас, там, що людина з вадами зору на березі моря масаж робить.
На березі моря чоловік пропрацював шість років, та з початком повномасштабної війни родина Фрізенів змушена була покинути рідний Генічеськ та переїхати на Хмельниччину. На новому місці власний бізнес розпочали з нуля.
На жаль, зараз всі апарати йдуть сенсорні, якби, але ми приловчилися до них, тобто ми знаємо, де приблизно орієнтовно знаходяться ці кнопочки, ми нажимаємо, воно все світиться, все ярке, хоча б на світло далі відчуваємо. Так само ми чуємо, як він працює, тобто переключати програму чи силу, ми чуємо, як він працює, наскільки ми вже його вивчили, і нам якби це допомагає.
Клієнтам пропонують лікувальний, спортивний, дитячий та вакуумний масаж.
Це фітобочка, принцип сауни, але, по-перше, подається пар, насичений лікувальними травами. Температура до сорока градусів, але цього вистачає, щоб тіло людини добре розігрілося, розпарилось, мишці розслабилися, а потім в комплексі з фітобочкою робимо масаж.
До нас люди приходять і без ем ер те, без ніяких знімків навіть, ну, тобто, понятно, ми знаємо <clears throat> певні причини, чого може боліти, це медична освіта, тут, тут багато ролі грає. Але менше приходиш, кладеш людині руки на спину, починаєш поглажування, прості прийоми, і ти вже відчуваєш, де людина спазмував той чи інший м'яз, де воно болить. Там, ну, зір особливо не, якби, ролі не грає.
Нині Антон та Вікторія мають чимало постійних клієнтів. Окрім того, їх запрошують і за кордон на курси лікувальних масажів.
На початку війни виїжджали в Варшаву, в Польщу, працював в частній клініці, і в офісі. Офісним працівникам дуже сподобався мій масаж, і через це вони мене раніше раз в півроку запрошували, зараз вже їх набагато більше стало, всіх не встигаю пролікувати, зараз вже кожні три місяці мене запрошують.
Подружжя каже, мріють про розширення бізнесу, аби робочі місця надавати й іншим людям з порушеннями зору.
Я всім говорю, що треба свій недолік зробити своєю перевагою і йти до своєї цілі, мети.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.